Був погожий весняний ранок, коли на землю прийшов новий місяць. Тендітні молоді листочки тріпотіли від легкого подиху вітерцю. Білополісткові ромашки, фіолетові дзвоники, золотаві жовтці привітно кивали молодому місяцю яскравими голівками. А він з'явився веселий та співучий. Як не веселитися, коли так гарно навкруги? Спасибі братові квітню, що землі заквітчав, сади, мов білою піною вкрив, поле барвистим килимом вистелив. Як не співати, коли всі навкруги співають? Солов'ї і цяблики, дрозди та шпаки. Над полем дзвенить пісня жайворонка, у лісі чути голос зозулі. Ходить хлопчик місяць, співає та насвистує. І де він не пройде, всі радіють. Новий весняний місяць до нас завітав. Раптом побачив він зайчика, що невеселий сидів. А чого це ти, стрибайчику, не радий? Питає хлопчик місяць. Травички ж немає, стрибати ніде, зітхає той. От якби травичка скоріше виросла, я б пострибав. А я б засюрчав, відгукнувся коник, сховався б у траві та й грав би цілий день на своїй скрипочці. Аж тут ще телятко до молодого місяця замукало. Коли б травичка виросла, мама б мені корова більше молочка давала. А на узліссі бабуся ходить, лікарські рослини шукає, траву мураву, любисток духмяний, мати й мачуху золотаву, барвінок хрещаний. Усі вони допоможуть старенькій, якщо захворіє. Бачить хлопчик місяць, усім трава потрібна. І звірам, і комахам, і людям. Засукав він рукава і взявся до діла. Труснув хмару грозовицю, полив землю теплим дощем та й почав трави гнати. Ростіть, ростіть буйні та соковиті, зелені та пахучі. Застрибали з радощів зайченята, засюрчали коники. Мама корова принесла своєму теляткові з лугу багато молока. Було то молоко цілюще й духмяне, бо віддали йому трави свою силу, ніжність та пахощі. І бабуся назбирала повний кошик лікарських рослин.
Не страшні тепер хвороби старенькі. Добре попрацював молодий місяць. Він і землю приготував до сівби, і з сівбою не забарився. Кожному злаку, кожному овочу своє віддав. Росте, набирає соків і сили озимна, буяють трави. Кожна зелена стеблинка струменить соками, кожна билинка чепуриться. Жене, жене трави молодий весняний місяць, тому і травнем зветься.